Доброго дня!
Дня. Розпочинається тематика вправ для володіння навичок пересування.
Будемо ходити різними способами, бігати з різних вихідних положень по-різному та по-різному будемо стрибати. Якщо ви готові, тоді починаємо. Ходьба марш. Ходьба на п'ятах. Ходьба на носочках. Ходьба на зовнішній стороні стопи. Ходьба на внутрішній стороні стопи. Стрибки на двох ногах на носочках. Стрибки на правій нозі. Стрибки на лівій нозі. Біг з високого старту. Біг з низького старту. Біг приставним кроком лівим, а потім правим боком.
Робіть такі вправи.
Та буде добре володіть своїм тілом. До наступної зустрічі!